Не зрозумів. Бажаю здоров'я. Ви на набір? Так, то пройдімо до тієї стіночки. Так, бажаю здоров'я, з вами спілкується полковник Національної поліції. <clears throat> Дістав службове посвідчення з лівої кишені та показав громадянину напроти у розгорнутому вигляді, не передаючи його в руки. Надаю десять секунд для ознайомлення, шановний. Після цього заховав своє службове посвідчення в ліву кишеню. Пане, ви хочете вступити до лав Національної поліції, вірно я вас розумію? Перше питання. Яка мета вступу в Національну поліцію? Я зрозумів. Чи були ви раніше колись в ен пе у? Я зрозумів. Що в мене над головою? Ні, над головою в мене що саме? Я зрозумів, обертайтесь на сто вісімдесят градусів. Що я зараз роблю? Я зрозумів, обертайтеся. Ви хочете вступити до лав Національної поліції з метою хочете служити народу України. Це все чудово. Але офтопом кажучи, я зараз <clears throat> вам назву ер пе термін, і ви маєте надати мені на них відповідь. Не впливаємо. Ні. Я маю на увазі, що означає це.
Я зрозумів. Е, Надайте, будь ласка, ваш паспорт громадянина України.
Почав ознайомлюватися з паспортом громадянина України напроти. Сухомлін Максим, проживає в країні чотирнадцять років, військовий квиток присутній. Соціальний рейтинг тридцять, позитивний. Після цього повернув паспорт громадянина України напроти. Ваша медична книга. Почав ознайомлюватися з медичною книгою людини напроти, голосування. Після цього повернув медичну книгу людині напроти. Ваш військовий квиток. Відкат, sorry, sorry. Почав ознайомлюватися зі військовим квитком людини напроти Максим Сухомлін. Дата закінчення двадцять перше нуль шосте двадцять п'ятий рік. Після цього повернув військовий квиток людині. Говорю в топ. Я вже другу людину приймаю за цей день, і в якої квиток закінчується завтра. Закінчив топ. Вашу трудову. Почав ознайомлюватися з трудовою книгою людини навпроти. Текст. Я зрозумів, хвилиночку. Після цього повернув трудову книгу людині напроти. Хвилиночку. Єгор, ти тут? Феас. Так, я ще нічого не сказав, Єгор. Ти тут?
Вітаю. Е, дивіться, якщо людина варн, то на сняття варну, типу, якщо її звільнили з Збройних сил України по причині варну нуль шостого дев'ятого. Тобто варн скільки? сім днів, правильно? Окей. Я зрозумів. Велике вам дякую. До побачення. Дивіться. <clears throat> Е, ваше водійське посвідчення.
Так, шановний, вам зрозумілі ваші права? Вам зрозумілі ваші права, шановний?
Почав знайомитися з посвідченням водія людини напроти Р П Максим Сухомлін.
Все, тоді повіз себе.
Після цього повернув посвідчення водія людині напроти. Що ж, ви нам підходите? Хвилинку. Дозвольте вам пожати ручку. Потиснув ручку людині навпроти. Дістав планшет К П К. По базі даних Н П У знайшов свого співробітника на ім'я Максим Сухомлін, знайдено нуль штрафів, особа не перебуває у розшуку. Поспішно пере- передав контракт, щоб людина підписала. Підпишіть, будь ласка, контракт. Я зрозумів. Е, можете йти одягати форму, я до вас повернуся через три хвилини по завершенню набору. Е, лише через три хвилини.